Дієві маски для волосся, які я рекомендую придбати у магазині Єва. Мене звати Юліана, тут все про косметику і догляд. Підпишись. Почнемо із масок від бренду Tresemme. Я взагалі дуже люблю цей бренд, і їхні маски не виключення. Ось ця реально розгладжує волосся і робить його просто шовковим. А ось ця відновлююча маска точно стане вашим улюбленцем, якщо у вас, наприклад, пошкоджене волосся або фарбоване. Ну і як не згадати про ці неймовірно класні маски від Garnier. По-перше, об'єм, вам реально надовго її вистачить. Ну і по-друге, вони реально дієві. В мене, наприклад, зараз є ось така з бананом, я її дуже люблю, вона прям така жирненька, дуже класно зволожує волосся. Одним словом, яку б ви маску не взяли від Garnier, вони всі будуть дуже дієві. Головне правильно її наносити. В моєму телеграм-каналі є цілий пост про те, як зробити так, щоб ваше волосся взяло максимум від нанесення маски. Посилання в шапці профілю. А про цю маску від бренду Redist реально ніхто не говорить, але вона дуже класна. Вона має в складі арганову олію, і якщо у вас дуже сухе або, наприклад, погано розчесується ваше волосся, то це прям ідеальний варіант. Обов'язково затестіть. Напишіть в коментарях, як вам цей огляд масок, ну і підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.